В цьому відео ми розглянемо інтерфейс та програмні можливості сенсорних ваг Дніпровес. Після включення та активації перед вами з'являється головний екран програми з категоріями товарів. Пошук потрібного товару відбувається по коду або його назві. Інтегрована система інтуїтивного розумного пошуку буде пропонувати користувачу правильний товар, навіть якщо в пошуковому полі були допущені помилки. В меню адміністратора вам пропонується великий вибір параметрів. Наприклад, в меню налаштувань ви можете змінити сітку відображення та порядок сортування категорій або товарів, перевірити стан принтеру, включити сповіщення про закінчення етикетки та багато іншого. В розділі редагування даних можна створювати категорії, товари, етикетки, робити імпорт та експорт даних з веб-кабінету або файлового носія. Для кожної категорії можна створити індивідуальну етикетку. В редакторі, який містить багато елементів та шрифтів, ви можете формувати етикетки шириною до п'ятдесяти восьми міліметрів та висотою до ста вісімдесяти міліметрів. В разі некоректного відображення етикетки після завантаження передбачена можливість калібрування етикетки безпосередньо на вагах. В програмі ваг є функція завантаження рекламного контенту, а саме фото або відео. Створюйте власну або партнерську рекламу, самостійно виставляйте час та порядок відображення контенту. В разі оновлення програмного забезпечення користувач у розділі «Перевірка оновлення» завжди може отримати актуальну версію. Завантажувати базу даних з товарами можна декількома способами: в особистому кабінеті у браузері, з файлового носія або поєднати ваги з вашою системою обліку за допомогою інтеграції ей пі ай. Однією з функціональних можливостей ваг є розпізнавання товарів. Покладіть потрібний товар на платформу, система розпізнає та сама запропонує вам цей товар. Додатковим режимом роботи програми Дніпровес є розділ фасування. В ньому ви можете фасувати товар за двома критеріями – за вагою або за вартістю. Оберіть товар, задайте потрібні вам параметри та починайте процес стікерування. Після проведення серії зважувань користувач може сформувати та роздрукувати звіт, в якому можна побачити інформацію по кожному зважуванню. Для декількох зважувань передбачена можливість формування підсумкової етикетки з індивідуальним дизайном. За детальною консультацією звертайтесь до менеджерів Дніпровес.